За простой Папи Римського платить український захисник, захисниця і українські цивільні, які, лягаючи спати, не впевнені, чи вони прокинуться зранку. Це папа має шукати до нас підходи, а не ми маємо шукати підходи до папи.
Пане Андрію, я вам щиро дякую за те, що знайшли час для нашої розмови сьогодні. І от знаєте, я хочу все ж таки розмову нашу почати з досить такого питання, яке буде близьке і нашій аудиторії. Враховуючи на ваш досвід, ви є військовослужбовцем з 2022 року, ви дипломований богослов. І чи не похитнула ця війна жорстока, яку почала Росія проти України, вашу віру?
Ні, в жодному разі. Під час цієї війни я бачив багато прикладів людськості, не знаю, християнського підходу, жертовності, самопожертви, і там в прикладах в засобах масової інформації, і також в людях, які мені зустрічалися там і в зоні ведення бойових дій, і також в тилу, тому що у нас дуже багато жертовності теж і тилової. От, тому ні, не похитнула, але звісно, зважаючи на тему <laughs> нашої розмови, там в мене особисто, як, не знаю, християнина, як вірного УГКЦ, а Українська греко-католицька церква на кожній літургії молиться за Папу Римського. От в мене постає питання, чого якісь дуже дивні речі відбуваються з проводом католицької церкви, чому є такі дивні, я б сказав, образливі, неправдиві заяви, зокрема і від Папи Римського Франциска.
От до цих заяв давайте одразу і перейдемо. Пам'ятаю, що минулого року, у червні 22-го, так, на «Українській правді» була опублікована ваша колонка, називається «Моя молитва за Папу Римського Франциска».
Так.
Зокрема, там ви намагалися достукатися до нього і говорили про важливість того, що треба визнати Росію агресоркою. Пройшов рік, минув рік. Чи змінилася, можливо, ваша думка щодо Папи Франциска і як ви трактуєте його дії сьогодні? Нагадаю, що Папа Франциск звертався, знову ж таки, і до росіян вже цього року, до молоді російської, називаючи, що вони нащадки Великої імперії, згадуючи Петра І, Катерину II. Як би ви трактували от такі висловлювання?
Я це трактую як брак освіти, Або самого папи, або людей, які його оточують. Чому? Тому що в Україні є мільйони вірних, які згадують кожного разу на літургії Папу Римського, які є в єднанні з католицькою церквою. І ці люди живуть в постійному страху бути вбитим. Станом на сьогоднішній день, коли ми з вами спілкуємося, є чітке розуміння. Росіяни будуть нас вбивати доти, доки вони будуть мати таку можливість.
Але знову ж таки, тут ремарочку додам, це розуміння є у нас, чи є таке розуміння в Ватикані?
Ну, хай відкриють газети, ну, хай подивляться просто. Прийшли, от ми з вами знаходимося, Микільська Слобідка, тут не було ніким закатовано, жоден російський військовий не закатував тут мирного жителя чи жительку. Чому? Тому що тут не було російських військових, все дуже просто. Недалеко звідси, це десь там, знаходиться Буча, там закатовані люди. Чого? Бо там були русські. Дуже просто. Є русський, є мертвий українець. Папа Римський зустрічався з Путіним два рази уже після того, як російські війська фактично зайшли на територію України, маю на увазі після початку війни, в 2014 році, після анексії Криму в 2015 році він зустрічався, і потім трошки пізніше зустрічався, там були якісь офіційні прес-релізи про те, що є якісь там спрямовуються зусилля для встановлення.
Після початку війни, так, у 2014-му.
І це, я це все читаю і такий бла-бла-бла-бла-бла. Ну, і є ще дуже важливий момент, який в мене, ну, та як в греко-католика, і постає питання до проводу католицької церкви. Гріхом є не тільки вчинити гріх, а і мовчати на гріх. Мовчати на гріх – це для католика це гріх. І, відповідно, ну, вбивства, мародерства, викрадення дітей, ну, там розграбування наших природних ресурсів, наших якихось культурних надбань, у нас музеї пограбовані, от, ну і хати, квартири теж, люди вбиті, там, закатовані. І це все відбувається не Конкретний військовослужбовець, та? Це вчинив один якийсь психопат. Ні, це чинить народ. Цілий народ нас, от Російської Федерації, всі зібрані ними корінні народи, та вони їх підкорили, і вони їх спрямували нас убивати. І, відповідно, Папа Римський мовчить. Мовчить на гріх народу, мовчить на гріх проводу Російської Федерації. Та, знаю, посланець Папи зустрічається з цією, як її звати, Марія Львова Білова.
Львовою Білова, так.
Вибачте, будь ласка, це людина, яка офіційно забрала викрадену в Україні дитину.
Між іншим, Міжнародний кримінальний суд виписав ордер на її арешт та арешт Путіна, і представник Папи так зустрівся з нею особисто.
І, ну, мені це на голову не налазить. Ну, тобто, ну, я, не знаю, не був при зустрічі, але там є фотографія, він тисне їй руку, посміхається, і ніде в протоколах не написано, що він прийшов до неї і сказав: ви злочинниця, ви будете горіти в пеклі, я вас особисто проклинаю, поки ви не зробите все, щоб кожна викрадена вами дитина потрапила на контрольовану Україною територію. Цього не було сказано, цього немає ніяких протоколах. І це, ну, це все дуже сумно, бо ну, ми бачимо і відчуваємо повний крах оцих ліберальних конструктів, оцього відірваного від реальності пацифізму. Тобто та молитва дуже сильна, але молитва з Хаймарсом ще сильніша. Ще сильніша. Ну, тобто, помолився оператор Хаймарса, і нема якоїсь общаги в Мелітополі з русаками. От. І так стало безпечніше для українців, для українського народу. Це наближає мир.
Але знову ж таки, якщо повертатися до українців, до вірян, як їм ставитися до таких висловлювань Папи, до таких дій Святого Престолу, зокрема і до цієї поїздки, яка вже так відбулася минулоріч представника Святого Престолу і до Києва, потім до Москви, але так було це рукостискання, зокрема з міжнародною злочинницею. І як українцям вірити?
Дивіться, я не можу радити українцям. Я ну, там, можу сказати, як я до цього ставлюся. Мене мої батьки, коли захотіли похрестити, це не було святом сімейним.
Мене хрестили десь кілометрів, напевно, 30 від мого села, тому що мене хрестили підпільно. Тому що це ще були 80-ті роки. От. І моя церква – це є церква мучеників, це є церква людей, які передавали віру, розуміючи, що є ризик для кар'єри, і це найпростіший ризик. Це такий взагалі лайт-ризик. Є ризик попасти на тюрму, є ризик поїхати на Сибір пиляти ліс, є ризик просто бути вбитим, закатованим. І моя церква, вона взяла на себе ці ризики. Це церква мучеників, це церква людей, які такі: окей, ми не будемо ходити на сповідь до священників, які передають чекістам те, що вони почули. Ми будемо ходити до наших священників, до священників цієї церкви, яка була церквою там наших батьків, дідів, прадідів. От, ми не будемо співпрацювати з окупаційною адміністрацією, чим і була, і є до сих пір там Російська православна церква в Україні. От, і тому мені хочеться від проводу Української греко-католицької церкви постави, яка буде гідної спадку. Це папа має шукати до нас підходи, а не ми маємо шукати підходи до папи. І я очікую від проводу Української греко-католицької церкви, що у нас нарешті почнеться нормальна робота з папою, з його оточенням. У нас нарешті до папи поїдуть не друзі знайомих, якісь непонятні тіпи, тіпіхи, які незрозуміло, що роблять. І мені би хотілося, щоб до папи поїхали, там, не знаю, священники, які перебували в полоні Української греко-католицької церкви, щоб вони сказали: я служив своєму народу, і за це я попав до русаків на підвал, там мене мучили, катували, я якось вибрався, але в тому місці ще залишилися люди, з якими відбувається приблизно те саме, я можу бути в цьому переконаний. Там можуть поїхати, не знаю, якась вірна Української греко-католицької церкви з Бучі, чи його чоловіка закатували на вулиці Яблунській. Можуть поїхати, не знаю, діти, чиї батьки не повернулися з фронту і яких батько не провів на 1 вересня, не забере більш ніколи зі школи, не привітає на Різдво, et cetera. І, ну, вибачте, будь ласка, і треба просто ставити питання: шановний папа, ви хочете, щоб це продовжувалося?
Давайте тоді далі жуйте свою жувачку про велику руську культуру і оцих шанувальників Толстого і Достоєвського, які запускають по нас ракети. Не хочете? То давайте скажіть всьому світу, дайте українцям будь-яку вундервафлю, якою вони можуть множити русака на нуль.
Що говорити про, можливо, Італію, про світ? Ми, українці, з дня на день, борючись з російською навалою, ми намагаємося переконати світ. По-перше, Росія не та імперія, яку вона про себе розповідала, це не така мега-імперія, з нею можна боротися, її можна перемагати. Наші військові це доводять, ви теж в лавах Збройних сил України це робите. Наші цивільні це роблять за кордоном, вони також виходять на акції, на мітинги, розповідають про це. Зокрема, як Італія ставиться і Ватикан, дивлячись навіть на той аспект, що весь світ потроху визнає Голодомор. Не перший геноцид українського народу відбувається зараз, Голодомор.
Італія визнала ж.
Італія визнала. Зокрема, чи може це повпливати отак от поступово ланцюжковою реакцією тягнутися до того, що нарешті Святий Престол от скаже все ж таки відповідь на оце запитання, яке ми хочемо почути?
Ну, я впевнений, що ну, я як людина там з гуманітарним бекграундом, я знаю, що таке потужність цієї м'якої сили і всього цього. От, але ну, це наші спроможності проти спроможностей Російської Федерації в м'якій силі. Ну, це, вибачте, будь ласка, я не знаю. Ну, ФК «Оболонь», Реал Мадрид, ну, якийсь, або Манчестер Сіті. Ну, тобто, навіть якщо є 11 супермотивованих гравців футбольного клубу «Оболонь», ну, вони не можуть нічого зробити проти там тренерського задуму, фізіотерапевтів і зірок світового футболу. Та? В якийсь момент, м'якою силою ми цього досягнемо. Але поки нема можливості, спроможності, зокрема фінансової, тому що це все дуже дорого. От. Ми маємо діяти асиметрично. Просто брати, ну, і казати: шановний Святий Престол, вибачте, будь ласка, ось проводимо виставку фотографій українських дітей, які не пішли 1 вересня до школи, тому що їх вбила русня. Ось, і це там, скільки там уже, до 500.
Більше навіть, якщо я не помиляюся.
Але з іншого боку, ну, і це те, мені здається, за що нас як державу і як народ поважають зараз в світі, це за нашу зовнішню політику і за те, що там Ні міністр закордонних справ Кулеба, ні президент Зеленський, ну, не загортають в папірці. Вони просто приходять на зустріч і кажуть: вибачте, будь ласка, ось Росія, ось вона нас вбиває, ось, до речі, подивіться, місто виглядало ось так, от міста нема.
Зокрема, що тоді робити суспільству? Ми вже поговорили з вами, як би це було дипломатично, треба було, що треба проводити, так? Що може робити кожен вірянин?
Підійти до свого священника і сказати йому: слухайте, пане отче, дивіться, мені не подобається, ну, тобто те, що відбувається, що, не знаю, самий головний начальник, ну, просто городить нісенітниці, і так виглядає, що завдяки цим нісенітницям створюються умови, в яких ми не можемо швидко отримувати зброю, не можемо отримати максимальну підтримку, а російський народ не отримує максимальне засудження, таке, яке має отримувати гвалтівник і вбивця. От. І от з цими словами підходити і казати після служби: давайте, може, ми, я не знаю, від нашої парафії напишемо листа. От, давайте ми, може, будемо щось думати про якісь там акції. Не було мобілізації в кардинали, не було мобілізації загальної на папу римського. Тобто ти погодився і ти розумів всю відповідальність і маєш її розуміти. І так само кардинали, курія, всі ці фахівці, які ну, працюють в Ватикані, ви маєте відчувати свою відповідальність. Так? Все дуже просто. Якщо ви її не відчуваєте, ну, значить, ви не на своєму місці.
Так, це точно. Люди мають бути усі на своєму місці, але основна думка, я так підсумую нашу розмову, це все ж таки про те, що стукайте і вам відкриють.
Я погоджуюсь, але, ну, разом з тим я не хотів би, щоб знімалася відповідальність за людей, які обіймають серйозні посади, приймають рішення, впливають на долі держав і цілих континентів і народів, і не змогли прочитати, я не кажу, не знаю, книжку Плохія чи Снайдера, а банально статтю в Вікіпедії. Вибачте, це дуже, дуже стидно відкривати рот з приводу чогось, що, ну, особливо в 21 столітті, коли є культура, ну, того, що ти в першу чергу не маєш нікого образити, та? Ти не можеш, ну, є поняття N-word, та? Ну, тобто, Ми вже якби як цивілізація до цього домовилися, і провід католицької церкви хотілося, щоби розумів це. От і все.
Сподіватимемося, що ми все ж таки побачимо це розуміння, але
Я впевнений, що побачимо. Питання, те, про що ми з вами говорили, що кожен день простою цього, ми за нього платимо. За простой Папи Римського платить український захисник, захисниця і українські цивільні, які, лягаючи спати, не впевнені, чи вони прокинуться зранку.
на цій твердій думці будемо завершувати. Я вам щиро дякую за розмову.
Дякую вам і дякую Суспільному.
Дякую.